Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії, де ми разом з гостями розбираємося у складному і докопуємося до суті. Я Олександр Сирцов, незалежний журналіст, і сьогодні маю розмову, яку точно варто дослухати до кінця. Напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся, з України чи з-за кордону, і головне, чи вважаєте ви, що Володимир Зеленський має йти на другий термін. А якщо ви ще не підписалися на мій новий канал вечірніх розмов, саме час це зробити. Там ще більше змістовних розмов. І м- м- нагадую, що мій сьогоднішній співрозмовник е- це народний депутат України Микола Величкович, з яким маємо телефонне включення. Один із тих політиків, який пройшов і Революцію Гідності, і фронт парламентських боїв, і у Верховній Раді представляє фракцію «Європейська солідарність». Людина, яка добре знає, як працює політична кухня і в регіонах, і в центрі. Отже, останні заяви з Банкової звучать як старт передвиборчої кампанії. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно публічно закликав Володимира Зеленського йти на другий термін, назвавши його найкращим президентом в історії України. Отже, пане Миколо, як ви сприйняли ці слова Єрмака? Це мобілізація електорату чи початок кампанії, чи просто тест для суспільства?
Перше, я думаю, я прийняв ці слова зі скепсисом. Ми пам'ятаємо виступ Зеленського, коли на початках його політичної кар'єри, що я йду лише на один термін, і що б там не було, буде лише один термін. Що ми бачимо, що е, все помінялося, чи е, ставши при владі, е, пустивши е, всюди свою, своїх знайомих, кумів, дев'яносто п'ятий квартал, сусідів, е, своїх сусідів, сусідів і так далі. І тепер ми чуємо наближене оточення Зеленського говорить про другий термін. Ми розуміємо, що другий термін – це е, можливість уникнути відповідальності найближчого оточення Зеленського. Бо ми бачимо ці, е, ці порушені кримінальні справи по, не лише по міністрах, не лише по е, першому віце-міністру, зараз по Чернишову ми бачимо, по депутатах Верховної Ради, яких Зеленський привів до влади під своїми прапорами, і за яких він агітував, що це нова команда, нове бачення, нова країна. І є багато таких інших ситуацій, які, за які Ну, скажімо, в будь-якій цивілізованій країні політики несуть не лише політичну, але й кримінальну відповідальність. Можливо, тому і почалися заяви про, про другий термін, як е, можливість втечі від відповідальності за вчинену за останні шість років. Е, хлопці з фронту питаються, а де ж ті фортифікації, де ж е, якісна зброя, де ті міни, які не падають, е, е, падають і, і, і не вибухають. Це все ж, це все ж команда, яка контролювала, яка робила е, теперішнього очільника на Банковій. Тому я розглядаю цей, цей тест, який зараз запускають з Банкової, швидше як тест, як готування ґрунту, мовляв, ось дивіться, який цей. Ну, знаєте, ще один скепсис, а що такого найкращого зробив? Що, чим може послужити, що може послужити ознакою тої якісної роботи, яку, про яку говорять, що ми найкращі. Ну, для порівняння, наприклад, можемо провести з п'ятим президентом, для порівняння, так?
Так.
Сто, країна з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, після Януковича, розвалена економіка, початок російської агресії, мало боєздатна армія. І бачимо, який дев'ятнадцятий рік. Не лише про армію, ми говоримо, бачимо, коли о, в попередньому скликанні при, при п'ятому президенту довелося робити сто сорок чотири реформи в різних сферах для того, щоб отримати безвіз. Результат? Результат. Дерегуляція. Передана влада на місцях для самоврядування, можливість українцям їздити по кордону, створення антикорупційної структури, які і суспільство, яке ну, дуже різко, гостро реагувало на всілякі такі корупційні речі, які, ну, справді робили якісь зміни, робилися якісь результати. Пам'ятаємо ці перші експерименти з дорог, пам'ятаємо, з митними зборами і дорогами, і як різко пішли без додаткового фінансування бюджету за рахунок стимулювання митних платежів були проведені в багатьох областях дороги. Я хочу наголосити, без додаткового фінансування, виділення з державного бюджету. І багато інших таких речей, які можна говорити для порівняння. Які ж зміни ми бачили за за останні шість років, що можна сказати, що це е, найкращий президент за всі роки? Ну, можливо, хтось скаже, які. Ну, ну, окрім того, що найближче, найближче оточення прийшло до влади, заявило про себе корупційними скандалами, всякими іншими нехорошими речами. І що ще ми побачили це?
Ну, за, за ці роки, які в цьому проявилося найкращість. Тому кажу, мій скепсис на цьому базується, і я розумію, що це початок відбілювання чи готувати суспільство, що, мовляв, Зеленський мусить піти. Ну, на другий термін, я маю на увазі. То, що вони заявляють, то, що вони заявляють. Тому такий скепсис, скепсис, скепсис і ще раз скепсис.
Пане Миколо, а чи не виглядає е, другий термін як уникнення відповідальності замість підбиття підсумків?
От я ж тільки що про це ще казав, що е, так виглядає, що це намагання уникнути відповідальності, кримінальної відповідальності за ті, за те, що було зроблено за ці шість років. Ми пам'ятаємо е, дуже багато речей від економіки до, до м, обороноздатності країни, від, е, від будівництва доріг до будівництва фортифікацій. Всюди і всюди є скандали, кримінальні справи, і всюди ми бачимо е, є проблем, проблеми. Питання з фортифікаціями – це питання обороноздатності, це питання безпосередньо самого президента, це його, це його повноваження, це його сфера, це його зона відповідальності. Ми бачимо провалення, про те, що навіть створені спеціальні тимчасові слідчі комісії, які вже на десятки мільярдів виявили порушень, десятки кримінальних справ за зловживання під час будівництва або взагалі про відсутність будівництва фортифікаційних споруд при виділених коштах. І так можна багато говорити. Достатньо згадати, ну, достатньо згадати, чому ж Баканов, який був головою Служби безпеки, посеред війни звільнений, але не посаджений за зловживання. І багато інших діючих міністрів від